Що ви уявляєте, коли вам кажуть, ах, це легенда, таких більше не роблять? Звісно ж, гнилі пороги. Але сьогодні у нас не такий автомобіль. Сьогодні у нас флагман бандитського світу. Поруч зі мною B M W, і зараз я скажу єдине в цьому відео офіційну назву, це B M W сімсот шістдесят E шістдесят шість, двигуном шість літрів, V дванадцять і потужністю чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. І, чесно кажучи, перший раз бачу цей автомобіль, хочу його подивитися вживу. Виглядає чудово, чесно кажучи, я за ним їхав у потоці, він мене обганяв. Ну, устрашающе, устрашающе виглядає. Автомобіль повністю затонований, да, це по, в принципі, таким вже доработкам власника, да, у нього зроблений антихром, у нього чорні диски, але це все не цікаво. Це все не про цей автомобіль. Про цей автомобіль хочеться розповісти саме про люкс. Те, що зробили у дві тисячі п'ятому році, і я думаю, навіть в сьогоднішніх машинах більше ніж половини функцій, які є в цій машині, ви не знайдете. Тому що це дійсно люкс, дійсно люкс від німців, тому що вони дійсно напряглись і зробили крутий автомобіль, який не буде їздити на сервіси, не буде ремонтуватись по гарантії, а буде їздити, радувати свого власника, але всього за двісті двадцять тисяч доларів новий з салону. Тому давайте заглибимося в цей автомобіль і зрозуміємо, чим керувались німці в дві тисячі п'ятому році. Друзі, давайте подивимося на розміри цього велетня. Дійсно велетень. Ну подивіться, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Блін, оце дійсно величезний автомобіль. Розмір колес, до речі, на цьому автомобілі двісті вісімдесят п'ять сорок ер дев'ятнадцять. Тобто радіус не дуже великий, але колесо виглядає насправді дуже великим. Подивіться на ці розміри криші. Тобто мій обхват рук ледве всю кришу цю займає. І це дійсно великий автомобіль. І, чесно кажучи, мені здається, я ще не був там в салоні, не дуже його розглядав, але мені здається, що позаду буде сидіти просто люкс і просто кайф. Тому що в такому велетні не може бути інакше. Друзі, тепер подивіться на цю жопу. Виглядає, чесно кажучи, ну, як на мене, класно, найкраще, краще, ніж в Доресті. Але найголовніше, що не забувайте, що це автомобіль дві тисячі шостого року. І функції, всі, які в ньому наявні, вже були наявні в дві тисячі шостому році. Дивіться, який багажник. До речі, багажне відділення не дуже велике, але, як мені підказують, тут є холодильник. Тобто всередині є холодильник, ми далі з вами його подивимося. В принципі, звісно, класний набор B M W, це маса тут лежить, якісь ще суміші, але це вже звичайний набор. Також на кнопочці все зачиняється. І найголовніше буде в салоні даного автомобіля дуже багато функцій, тому переміщаємось в салон, і основна частина нашого відео буде далі. А зараз ми заглянемо в світ розкоші та комфорту. Там-та-дам-та-дам. До речі, одразу, наскільки я знаю, тут є доводчики дверей. Опа, не треба хлопати. Так, ну залазимо в цей люкс.
Опа! О, да, друзі, тут, чесно кажучи, все виглядає дуже чудово. Потолочок з алькантари. І, блін, да багато чого хочете розповідати. Давайте почнемо все по крокам. Так, і ми сидимо на саме водійському місці. І що я хочу сказати, що я думаю, навіть у дві тисячі четвертому році небагато саме з власників даного автомобіля сиділи на цьому місці, тому що для них було заднє праве пасажирське місце, а тут вони навіть не знали, що є для опції. А я, як водій якоїсь багатої людини, хочу вам трішечки розповісти. У мене є отакий от ключик, дуже, до речі, симпатичний, навіть куча якихось кнопок на ньому є. Ага, відкривання, зачиняння, потім є у нього електроляда, це все зрозуміло. Вставимо його в саме місце для цього ключа, де тут є для цього місце, да? І перше, що нам кидається в очі, це таке от кермо. До речі, дуже, мабуть, нічого не буду за нього казати, таке пузате кермо, але дуже цікаво, тому що у нас багато кнопок, незрозуміло яких. По-перше, бачу ці дві кнопки на кермі, це мені так підсказали вже, це перемикання, як ліпістки передач, да, це перемикання в ручному режимі. Також у нас є, я так розумію, гучність. В цьому автомобілі дві тисячі шостий рік є голосове управління, є зв'язок. Також є щось у нас ще. А що це у нас? Тобто це кнопка, яка встановлює любу опцію, яка тобі потрібна. А оце ес ді ем. Ага, це у нас кнопочка, яка переключає саме спорт, драйв і ручний режим. Ось таке кермо. До речі, кермо має електрорегулювання. Скоростя у нас включається справа, як на багатьох мерседесах. Ага, ага. Тобто це у нас, друзі, борт-комп'ютер. І за допомогою нього ви можете дивитися всі характеристики автомобіля, тобто там температуру і багато інших функцій саме на екрані автомобіля. Далі у нас, давайте перейдемо на центральну консоль. І тут, чесно кажучи, реально якийсь великий комп'ютер, і я тіряюсь, тому що дуже багато всього і дуже для мене все незрозуміло. Ну, я так розумію, це настройки клімату. До речі, клімат у нас чотирьохзонний в цьому автомобілі. Також у нас є дисковод, який, ну, раніше, звісно, там флешок не було, я ауксів, тому слухали через дисководи. У нас є еф ем, це в нас що? Опа! А це в нас... А він далі... Ага, далі він не витягується, да? Це просто як набор клавіш.
Так.
Ну, це телефон.
Так, задвіжку відкрий.
Задвіжка, задвіжка, це що?
Перше. Нижче. Нижче, ось це, нажми.
Ух ти. А, а це навіщо?
А це на- набирати, якщо так буде е, зручніше.
Ніфіга себе, друзі, дивіться, такий от телефончик, з якого ви можете набирати зручніше, саме якщо ви хочете подзвонити через комп'ютер. Ми його зачиняємо, і у нас є отака, дивіться, тут телефон ще рідний лежить. Оп. Ти це бачив? А ну, підсніми поближче. Опа. Хопа, друзі, як вам такий апарат бі ем дабл ю? Такий у нас телефон у відмінному стані, до речі. Дуже цікаво виглядає. Я б з нього хотів би подзвонити, але, на жаль, в нього нема сим-карти, але власник стверджує, що він працює. Так, тепер ми що беремо? Це у нас що?
А це у нас для чого?
Це для сім-карти.
А, це лоток у нас для сім-карти, друзі. Тобто от сюди ви вставляєте сім-карту і можете телефонувати і розмовляти по цьому телефону. Як вам такий рівень? Я такого не бачив на <laughs> ніяких машинах, чесно кажучи. Так, у нас ще є нижня ниша. Це у нас просто як бардачок, там техпаспорт, що у нас там, ну, як, як, коротше, бардачок просто. Тепер у нас відбігається тут. Тут перекурювач у нас. І, в принципі, ну, теж звичайна опція, яку бачили всі. Опа, зачинили назад. Так, давайте перейдемо все ж таки до блоку клімату. Що у нас є? У нас є такі дві крутилочки саме для водія. Це, ну, температура, це саме направлення, коли буде... А, ні, це потік, потік воздуха, це у нас... Тобто у нас обдув переднього скла е, водійського. Ну, в принципі, звичайні настройки, це е, зачинення... А, тобто, ага, все, я зрозумів. Це центральний замок, тобто відчинити, зачинити. Далі, що у нас є? Кнопка старт-стоп, тобто автомобіль заводиться з кнопки старт-стоп. Далі давайте перейдемо до такої от чудової, цікавої консолі. У нас пішов дощ і... Ви це чули? Ви чули цей звук, як зачиняються двері? Це просто <laughs> нереальний звук. Так, до речі, я поліз налаштовувати сидіння під себе, подивився, а у мене що? У мене пусто на сидінні. Все тому, що всі регулювання тут, дивіться, давайте я з цієї сторони буду озвучувати, регулювання нижньої спинки, два регулювання. Є спинка, регулюється саме, саме спинка, подушки регулюються. Так, далі, що у нас тут ще такого цікавого є? Багато регулювання, є у нас вентиляція сидінь, є підігрів сидінь, пам'ять сидінь, це все зрозуміло. Мультимедією ми трішечки далі займемось. Давайте відкриємо цей бардачок, подивимось, що у нас... О, тут величезний просто... Величезний бардачок, дуже багато е, різних отворів. До речі, звідси можна відкрити кришку багажника, я так розумію, да?
Заблокувати чи відкрити.
Ага, у нас тут блокується чи відкривається. Тобто дуже все виглядає чудово. Ще хочу сказати по цьому автомобілю, що цей автомобіль ще з тих машин, які реально робилися з шкіри і реального дерева. Тобто все у нас тут зроблено з шкіри реально, і вона дійсно відчувається і пахне навіть шкірою, як в старих всіх автомобілях. Стійки у нас, потолок у нас все з алькантари, дуже високої якості. Люк, до речі, відчинено, щоб було світліше. Дуже, чесно кажучи, все виглядає luxury, сидіння просто, ну, подивіться, наскільки в них настройок. Тобто є нижня підтримка, є бокова підтримка, навіть підголовник і той регулюється. По автомобілю торпеда, торпеда, да? Дивимося, ну, все дійсно строчечка, проклеєно, все в дуже високій якості. Давайте відкриємо бардачок. Як вам це відкриття? Тобто він відкрився настільки не швидко, що я навіть здивований. І ще раз.
Отак. Тепер бардачок повністю прошитий алькантарою. Це дійсно дуже приємно. Зачиняємо. Все таке важке, все таке справжнє, я б сказав. Підстаканники. Підстаканники у нас два штучки. Ну, звичайні підстаканники, нічого про них не скажеш. Що ще хочеться розповісти? А, до речі, у нас є люк, тобто не панорама, люк. Це тому, що у нас там багато регулювання, у нас чотиризонний клімат, ззаду вам покажу, що в нас є там позаду. Також у нас тут електро-, електроручник, у нас світло, автосвітло, до речі, є. Е, чотири електросклоподйомники, але це все не цікаво. Ручки, ну, ручки ніякого такого, скажімо, нічого особенного, да? Музика, що у нас за музика стоїть?
Logistic Plus.
Це щось прикольне?
Да.
Logistic
Logistic Plus.
Тут стоїть акустика Logistic Plus, я не знаю, що це за акустика, ми її далі послухаємо. Зараз що заведемо машину, покажемо мультимедіа, правильно? До речі, дивіться, як виїжджає просто ключ. Опа. Тобто тут для тебе, навіть для водія, який там возив якогось бізнесмена, дуже все зроблено, ну, в найкращій якості. Давайте тепер заведемо цей автомобіль. Ну, вам, я думаю, було не чутно, але ми далі вам покажемо. Одразу, як тільки я завів, руль під мене підлаштувався, сидіння мене піджали. І от зараз я сиджу. Ломані, да? А як їх ламати? Ламає мене повністю.
Ломай меня полностью.
А як їх ламати?
Вверх.
Блін, тут реально ломана спинка, друзі. Блін, ну регулювання тут дуже багато, <laughs> можна довго лазити, але от я можу вам показати зараз, наскільки буде рухатися сидіння. Так, вибираємо спинку. Дивіться, спинка ламається. Тепер вибираємо низ. Сидіння їзде. Тепер вибираємо. Опа, сидіння рухається. Тепер нижня частина. Дивіться. Бамс. Що у нас ще є?
Це не підголовник, це вижим.
А, да, все, це рухається бокова підтримка.
Середня, маленька. Так.
А як під, підголовник?
Е, Знову там верхня велика і просто е, джойстик вверх.
Капець. Ні, ну це жорстко. Так, ладно, давайте. Ні, ну я так ще зручно не їздив. <laughs> Ні, друзі, ну це дійсно прикольно. Вверх, вниз, піджав себе. Все, тут чисто сидиш як на дивані, я не знаю. Тут реально не треба тобі ніяке масажне крісло. Покупаєш собі такий автомобіль, так ставиш під, під як, сонце козирьок, коротше, ставиш, закриваєш люк і все, сидиш, кайфуєш. Машина затонована, тебе ніхто не бачить, хаваєш тут якісь чіпсики, хоча, наверное, люди тут не чіпси хавають, тут курять сигари і слухають якусь круту музику. Тому давайте перейдемо саме в мультимедію. Я, чесно кажучи, нічого поки що не можу зрозуміти, що тут є в ній, але давайте спробуємо якось розібратись. Ні, це я відкрив підлокотик, це я не роз...
Само мультимедиа, да.
Да, хорошо, що я машину не помив.
Це музику там хтось.
Що, снимаем? Так же сзади можно управлять.
А, це я ззаду покажу потім. Так, у нас поки грає Рамштайн. Ми будемо. Видно мультимедіа крупним планом? Так, давайте подивимося, що тут є для звичайного, звичайної людини. Так. Клімат є у нас, настройки клімата. Ага. Вправо. Навігація у нас є. Блін, може не треба показувати це все. Тут дуже багато всього є. Чесно кажучи, тут функції більше, ніж в вашій плазмі зараз. А це все в дві тисячі шостому році. А до речі, якщо б ми взяли дорестову модель, о, чек там я побачив, це найголовніше. Да, да, давайте, давайте скажемо так, мультимедіа є, функціонал там сумасшедший, реально більше, ніж в вашій плазмі, але я, чесно кажучи, не можу ні розібратися, і це буде, буде все дуже довго. О- Огляд, в принципі, не про це. Давайте зараз перейдемо на задній ряд і подивимося дійсно справжній люкс. Зараз ми будемо сідати в найголовніше місце в цьому автомобілі. І хочеться сказати, що на ньому немає безключового доступу. А все тому, що в комплекті з автомобілем йде просто людина, яка тобі відчиняє двері. І ми пішли далі. Ну і що, давайте подивимося на цей всей люкс. Тобто можемо, що ми робимо? Ми нажимаємо цю кнопочку. І що робимо? Переднє сидіння туди, подалі, щоб воно нам не мішалося, тому що у нас повинно бути що? Перед ногами просто метри місця. Я не знаю, що тут, тут можна просто поставити якийсь там, знаєте, цей з рибками акваріум, щоб воно ноги об'їдав. Ну, що хочете, можете тут зробити. Далі можете спинку. Спинку також можете просто зламати, можете вперед відклонити. Тобто все, що завгодно, можете з переднім сидінням зробити з цього просто люксового місця в даному автомобілі. Також, що хочу сказати по цьому автомобілю ще. Це є отакий от прекрасний моніторчик, який ви виставляєте, поворачуєте на себе і все, їдете. Наприклад, хтось впереді слухає русняву всю музику, да? Берете просто і врубаєте якусь нормальну там п'ятдесят Cent або якогось Eminem, і просто їдете, слухаєте якийсь гангста-реп і кайфуєте. Тому що що? Це бандитський автомобіль, який везе вас в даний момент на бізнес-зустріч. А бізнес-зустріч де у нас буде? У лісі. Все вірно. Тому що в нас є далі? По автомобілю, звісно ж, куча всяких направлень по воздуху, да, ручку я вже сказав, прикурювач також, це все цікаво, але не дуже, це нас не дуже дивує. По автомобілю є вентиляція і підігрів також цього сидіння, що також дивує. Тобто людина, яка знаходиться на цьому місці, не обділена нічим в даному автомобілі, а навіть більше, вона всім володіє в ньому. Зачиняємо цю супер важку двері, яка просто гупає.
Опа, дотяжка дверей. Я забув, що її не треба гупати. Тобто дотяжка дверей все дотягнула, і тому ви не почуєте цей чудовий звук, якщо будете все правильно робити. Ручки я вже казав, у нас є тут попільничка, є, звісно, дуже цікава функція, а саме шторка. Тобто ми зараз спробуємо, я не знаю, як закрити шторку. Ага, це задня шторка, ви зараз бачите підсйомку. Ми її хоп, назад закрили. Тобто задня електрошторка. Нажимаємо так. Ні, це знову у нас задня електрошторка. Ми її зачиняємо. Тепер нажимаємо це у нас що? Це у нас права штора, точніше ліва штора на лівому, на лівій дверці. Тепер вправо. Ще раз нажимаємо. Дивіться, тут справа також піднялась шторка, тепер нас точно ніхто не побачить. І також навіть маленька шторка також зачиняється. Бамс! Все, шторка зачинилася. Тобто ми повністю в повній ізоляції їдемо, але мені так незручно, тому я це все повирубаю. Ну, якось так, друзі, ось таке все у нас шикарне. А найголовніше, хочеться вам сказати, це у нас що? А, це я перемикаю треки. Звісно ж, тут я можу перемикати треки. Тут у мене є підстаканники, щоб все було зручно, щоб я зручно пив своє вино, але вино що не стане віскі, я буду пити віскі. Так, ми це зачиняємо, музику збавляємо. Зараз я спробую, не знаю, як це зробити. Щось я наклацав, чувствую, мене виженуть в цій машині, або я закончу сьогоднішнє своє відео десь у лісі. Так, я хочу якось звук викрутити, а я не знаю як. Да, для дебілів це точно не машина. Все, я знайшов гучність. А тепер давайте подивимось, що у нас тут. Як ви думаєте, що у нас лежить в цьому підлокотнику? Можливо, два стволи? Ні, точно не вгадали. Можливо, якісь набої? Ні, у нас... Опа. Алло, Василич! В шесть. Да. Ресторан «Белая береза». Да. Все, давай. Поки Василич їде, я візьму шикарні сигари і викурю пару штучок. Але після того, як залізу в шикарне холодильне відділення і вип'ю баночку справжнього віскаря. Та ладно, це спрайт. Але холодильне відділення, звісно, є. Хоча воно таке маленьке, і мені здається, що навіщо було просто півбагажнику заповняти саме холодильним відділенням, але саме відділення у нас саме дуже маленьке. Так, зачиняємо підлокотник, до речі, його можна зачинити, да, як не дивно. І автомобіль просто стає звичайним автомобілем для всіх, тому навіть посередині мені... Та ні, посередині фігня. Після того, що там я сидів, тут взагалі краще не сидіти, тому що на цьому автомобілі треба їздити саме на цьому місці. Ну, можна на цьому, але це такий Міні-міні-бомжик, да? На цьому місці реально буде чудово їздити, просто з кайфом. І я представляю, як ці просто мене везуть кудись за п'ятсот-шістсот кілометрів на якийсь курорт Куршавелі, і я там буду пити прекрасне шампанське, буду їсти крутих лангустів і просто насолоджуватися музикою, яка буде грати в моєму автомобілі. Вай, мама, що у нас тут? Це у нас ві дванадцять, шість літрів, чотириста п'ять, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. І як воно просто, подивіться, навіть відірвало просто наглухо, тому що у нас... <laughs> Друзі, це бі ем ве. <laughs> Так, а тепер ми просто заглушили цей двигун, тому що коли в Києві плюс сорок, з цим мотором стає плюс сімдесят, і ти в моменті опинився в парілці. Тому це у нас, друзі, ві дванадцять, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, шість літрів, який також встановлювався у Rolls-Royce Phantom. Все, більше цей двигун ніде не встановлювався. Що по розходу палива? Ви сказали, яка різниця? Ну, всі розуміють, що хто брав ці сімірки, да? Не для того, щоб рахувати розхід палива, але у нас все дуже демократично. По місту, по Києву двадцять чотири літри, якщо їздити такій середній їзді, да, не повзти як якась черепаха і не бути суперрейсером, але по трасі при швидкості на круїзі сто - сто десять розхід палива вісім літрів. Навіть цього баку повного, а тут у нас дев'яносто вісім літрів, вистачає на тисячу кілометрів, на одному баці можна проїхати. Тобто по трасі цей автомобіль дійсно демократичний. При швидкості сто вісімдесят - двісті чотирнадцять літрів бензину. Навіщо тут встановлювати газ? Як мені сказала людина, це не той автомобіль, на який встановлюється газ. Це автомобіль для того, щоб виїхати у вихідний день і просто насолоджуватися життям. Тому що цей двигун дійсно дує, він дійсно розшатує цей автомобіль. І всі двигуни, які на ньому стоять, там є трилітровий двигун, да, є? Як, що там у нас є?
Три бензин, три дизель, чотири і чотири бензин, чотири і вісім бензин і шість літрів.
чотири і вісім, да? Коротше, три літри дизель, чотири і чотири бензин, чотири і вісім бензин. І саме найкращий двигун – це шість літрів бензин, найкращий? Найкращий двигун, тому що бачили, як він видуває, він просто все здуває. Я не знаю, як тут ще капот стоїть просто при всьому всьому, як він дує. Що у нас тут є? А це все просто неважно, ви просто подивіться на розмір двигуна, він просто величезний. Ці дванадцять котлів, ну, шикарно. Мені дуже подобається, але найбільше подобається, коли ти заїжджаєш на заправку і заливаєш дев'яносто вісім літрів, дев'яносто якого?
дев'яносто п'ятого.
дев'яносто п'ятого бензину. Ну от, ми за кермом цього автомобіля. Що зразу хочу сказати, чувствується зразу в кермі просто така важкість і вся вага цього автомобіля. Тобто ти їдеш, взагалі ніяких шумів просто поруч зі мною немає, навіть тут іде стройка, я нічого не чую. Тобто шумка тут просто, не знаю, на якомусь іншому рівні. Дуже тихий автомобіль, навіть Навіть двигуна я поки що не чую, але я не нажимаю, тому що нажимати я і не буду. Ми швидкість перевіримо трішечки далі. Автомобіль дійсно визиває класні емоції, ти просто пливеш як на якомусь, на якійсь баржі просто. І всі от нерівності вона долає просто шикарно. Зараз буде от такий горбик. Ні, ну я на таких машинах ще, друзі, не катався. Це дійсно баржа, на якій ти дійсно відчуваєш себе просто в, як, в якомусь такому безпечному місці, в якому просто ніяких <laughs> проблем, ти просто їдеш і насолоджуєшся життям. Не чуєш взагалі ніяких звуків. Двигуна не чуєш, якихось посторонніх шумів не чуєш, людей навіть поруч з собою не чуєш. Як я вже і сказав, коли там буде сидіти людина, яку ти возиш, навіть її можеш не почути, мені так здається. Музика тут грає, навіть не знаю, зараз можна спробувати. Так, як додається? Ну, дай, пожалуйста, музику. Ну, якось так. Тобто музика дійсно грає також вражаюче. Тобто автомобіль дві тисячі п'ятого року відчувається як автомобіль, якого просто не хочеш ти вилазити. Я зараз підійду до своєї А чотири і чесно скажу, що навіть не хочу в неї пересідати, тому що розхід палива нам також великий. А тут, хоч великий розхід палива, але ти це відчуваєш тут заможньою людиною. А зараз я сяду на саме на те місце, де повинна сидіти людина в цій машині. Так, а зараз Його Величество Ілля сів на саме преміальне місце в даному автомобілі і вирушаю в невелику подорож. Зараз ми їдемо на бізнес-зустріч вирішувати якісь питання на мільйони доларів. На дворі дві тисячі шостий рік. Мій водій, скоріш за все, Стетхем, але не на Ауді. До речі, він не такий лисий, але такий же бородатий. Тому зараз мій перевозчик везе мене на окружну дорогу, не знаю навіщо, але сказав, що там у нас є якісь питання по моєму графіку. дві тисячі шостий рік, долар по сім гривень, дуже приємно. Відчувається в повітрі дешевизна. А і це не B M W, це я за долар. А B M W відчувається як дійсно преміальний автомобіль. Все по шумці виглядає дуже чудово. Дійсно навіть не можу передати ці неймовірні відчуття, тому що я взагалі не чую жодного якогось шума, який, не, який там був би від навколишнього середовища. Тобто я чую тільки трішечки, трішечки цей приємний звук ві дванадцять. Автомобіль просто пливе і насолоджуєшся. От зараз дали дусло, я бачу шість тисяч оборотів, я бачу триста двадцять на спідометрі. Ладно, шучу, всього лиш сто сорок, але дійсно автомобіль просто пливе по дорозі. Ніяких нерівностей ти взагалі не відчуваєш. Тобто взяв сигару, на праве вухо мобільний телефон, сидиш чисто чилиш.
От, друзі, робили ж раніше автомобілі, да? Не думав, що так скажу. Але все ж таки, такий автомобіль взяти в дві тисячі шостому році, це було якоюсь дійсно розкішшю. Зараз такий автомобіль може взяти багато хто, але знайти його саме в гарному стані, я думаю, може взяти не багато хто. А цей автомобіль дійсно, ну, в крутому стані, шкіра, алькантара, на мене дує крутий клімат. Я їду сто шістдесят по якійсь дорозі, де немає лімітів на швидкість, тому що ми вже переїхали до Німеччини. Зараз ми знову в Україні їдемо дев'яносто. Стетхем зараз поворачує направо і просто везе мене до моєї бізнес-зустрічі. Зараз розхід у нас є, тому навіть за нього навіть не будемо казати. В спорт-режимі автомобіль дає сорок літрів.
сорок. сорок вісім.
Зараз у нас розхід палива сорок літрів. Автомобіль зараз в спорт-режимі, і навіть в спорт-режимі він дуже м'який. Хоча тут, друзі, адаптивна подвіска, тобто ззаді стоїть пневма, попереду стоять аморти, але вони також адаптивні, тобто подвіска адаптивна. Вона ідеально просто справляється з усіма нерівностями. Я не катався на таких автомобілях свіжих, тобто якогось там дві тисячі двадцятого року, але от ми зараз їдемо, їде попереду Audi а шість, і вона просто, просто тіряється на нашому фоні, вона нам уступає дорогу, навіть не треба моргати. А якщо поморгаєш, то взагалі машина зразу в кювет. Тобто такий цей автомобіль на антихромі, чорне B M W сімсот шістдесят на шестилітровому двигуні, тобто під капотом, тут справжній монстр. З розходом сорок літрів зараз в даний момент. Цікавий факт, якщо в цьому автомобілі залишити людину на тиждень, вона з'їде з глузду, тому що це кімната без шуму просто. Так, друзі, на цьому автомобілі, я так зрозумів, катається тільки з музикою групи Rammstein, тому що, ну, вона це дозволяє. І я не знаю, як я зараз буду сідати в свою А чотири, тому що я не хочу знову це рулити, я не хочу вже більше бути, бути водієм. Я хочу, щоб мене возили позаду на такій круті, на такому крутому автомобілі, я кайфував просто. Ти реально їдеш і відпочиваєш просто. В тебе всі про... Якщо б ще був масаж сидінь, взагалі не було б ціни. З цього автомобіля можна було б не виходити. Я зараз нічого не кажу, тільки по тій причині, що ми шашкуємо на самій великій B M W у Лонговій. І це виглядає дуже, дуже страшно, друзі.
Ікс шість, туди його.
У мене зараз потіли ладошки, і не тільки ладошки. Тільки що ми їхали, побачили B M W X який?
Шостий.
ікс шість, який нам просто проморгав, тому що, ну, він розумів, хто тут батя на дорозі. Він просто побачив, а ні, він не міг побачити. Ну, він почув, що ауру Стетхема, І зрозумів, що ні, не треба пропускати. Ось ми й доїхали до місця зустрічі. І що сказати хочеться, що я не хочу виходити на цю зустріч, тому що сьогодні я сидів в найкомфортнішому автомобілі в своєму житті. Це дійсно машина B M W, яка тебе просто дивує своєю якістю матеріалів, своїми фішками, своїми наворотами, просто своєю шумкою. Це найголовніше в цій машині, тому що дійсно шумка ідеальна просто. І що хочеться сказати, що раніше дійсно вміли робити машини. Не знаю, чи зустріну якусь сучасну машину і будуть у мене такі ж емоції, але ця машина дійсно вражає. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо не підпишетесь, ми вас обов'язково на цій B M W вивеземо в ліс. Тому, друзі, до побачення, а я пішов.